Минуло вже 4 місяці від появи мого першого огляду на Аватара. Для когось пройшло вже багато часу, а хтось навіть і не помітив, як ми підібрались до фіналу історії. Так чи інакше, але в нас залишився останній крок, щоб розглянути всі недоліки Аватара від Нетфлікс та зробити висновки. Але не спішіть засмучуватись, адже ми не прощаємось. В кінці відео вас очікує анонс з приводу нових проєктів для цього каналу, що вже перебувають в розробці. А наразі ж перейдемо до останнього на даний момент епізоду Аватара. Прийшов час завершити цю виставу. Восьмий епізод зустрічає нас бадьорою екшн-сценою, та варто визнати, виглядає вона більш ніж епічно. Але в той самий час я не можу сприймати її органічно в даній версії історії. Через те, що в оригіналі герої на своєму шляху перемагали безліч ворогів, їх чергова сутичка на кораблі не викликала дисонансу. Але коли в серіалі команда Аватара ще 3 епізоди тому лише тікала від солдатів, сцена, де вони самотужки зачищають корабель від супротивників, не виглядає правдоподібно. Так, вони цитують оригінал, але коли основа різна, то губиться весь сенс. Різницю в їх ефективності ще можна було пояснити тим, що герої чомусь навчились у Паку, але що Катара, що Аанг нічому не вчились у нього. Недовго друзі раділи своїй перемозі, адже виявляється, що до полюсу прибула ціла армада кораблів. Після того, як дядечко Айро спорядив Зуко на чергову небезпечну місію, ми знову повертаємось до головних героїв, які попереджають жителів полюсу про небезпеку. Команда Аватара намагається оцінити шанси на перемогу, та Катарі приходить в голову ідея, як їм покращити становище. Тим часом дракон Заходу вже встиг повернутися до адмірала Джао. Вони обговорюють заплановане вторгнення, та колишній генерал не розуміє, яким чином Джао збирається вести напад. Той же проводить Айро до іншого місця, де показує повітряну кулю, і адаптатори вкотре забувають про будь-яку логіку. Вони ніби глузують з усіх, хто дивився проект хоча б більш-менш уважно. Для початку давайте згадаємо, звідки в мультфільмі у Нації вогню з'явилась повітряна куля. Це була розробка Сая, яку він робив їм на замовлення. Але за підтримки команди Аватара інженер виступив проти загарбників та використав цю саму кулю проти них. І хоча на перший погляд це була очевидна перемога, як наслідок ми бачили, що Нації вогню діставався розбитий прототип, який вони змогли відновити та відправити в серійне виробництво. Та все це, немов чеховська рушниця, вистрілювало в останньому сезоні. Але в серіалі в Нації вогню просто не могло бути робочого прототипа повітряної кулі на даному етапі. Чому? Тому що саме Сокка допоміг інженеру доробити проект, та це відбулось вже після останньої зустрічі Сая зі шпигунами. Тобто той не встиг передати їм нову інформацію, а потім взагалі став на сторону короля. Так, можна було припустити, що Нація вогню вже завоювала місто, отримала необхідні креслення та встигла збудувати прототип. Але, як ми дізнаємось пізніше, захват Омашу відбувався паралельно нападу на полюс. Тобто, якби вони й отримали креслення, то тільки зараз.
Та навіть якщо б місто було захвачено в той же момент, коли Аанг полетів звідти, в нації вогню все одно просто не вистачило би часу, щоб не тільки відправити креслення до своєї країни, але й збудувати робочий прототип та вже відправити його на війну. Подібний поворот сюжету не піддається ніякій критиці. Поки дракон Заходу намагається з'ясувати, яким чином повітряна куля допоможе Джао завоювати місто, нас повертають до битви за Агни Келу. Та не пройшло ще перших 10 хвилин серії, а вони вже пробивають черговий рубіж тупості. Катара привела на допомогу натовп жінок, які також хочуть битися за місто. І розумієте, в чому проблема? Я не маю нічого проти того, щоб жінки та чоловіки виступали на рівних у всесвіті Аватара. Для цього в історії буквально є все необхідне, але ж вони повинні мати відповідну підготовку. Катара – дівчина, що вивчала бойову магію по сувоях та набула значного бойового досвіду протягом своєї подорожі. Вона може проявити себе на війні. Але взяти натовп чарівниць, що тільки те й робили, що вивчали спокійну лікувальну магію, та відправити їх на війну – це все одно, що роздати медсестрам автомати та відправити на штурм. І навіть таке порівняння не саме доречне, адже натиснути на курок все ж легше, ніж використати прийом, який ти навіть не знаєш. Напевно, все це мало бути більше схоже на те, як людей, що займались йогою, відправили би на бійку проти каратистів. Це ж цирк, не інакше. Говорячи відверто, від цих жінок було б значно більше користі в лазареті, куди 100% прибуде багато поранених, особливо враховуючи, наскільки ефективна лікувальна магія у їх світі. Звичайно, як наслідок, жінок задіють тільки в побудові укріплень, але якраз це не суперечить правилу не вивчати бойову магію. Тому в подібному вони могли допомагати і раніше, та незрозуміло, в чому саме проявлялась принциповість Паку, допоки Катара не втрутилась. Та й взагалі, через що захисникам Агни Кели мала знадобитися допомога жінок? Місто завжди було відомо тим, що нація вогню була нездатна його завоювати. Що вже казати, коли воно тримало оборону не менше 100 років. І нам хочуть заявити, що як тільки там з'явилась та єдина дівчина, що буде просувати тему, що жінки також мають право воювати, в той самий момент чоловіки більше не здатні впоратись самостійно та потребують допомоги цілительок у битві. Пако все ж приймає допомогу від жінок, і далі ми бачимо сцену, де вже Юї рветься у бійку. Всі такі рівні, я прям не можу. Якщо ви не вивчали військову справу, ви з більшою вірогідністю будете заважати, тим паче монарх, якого необхідно захищати. Хіба це не зрозуміло? Добре, що хоч батько знаходить потрібні слова та, передавши дівчині у супровід Сокку, відправляє їх сховатись де-небудь. Ган, в свою чергу, також висловлює свої надії з приводу того, що юнак збереже принцесу. Тим часом до Катари за допомогою звертається один із учнів, а коли вона пояснює, що робити, дякує її та називає майстром, що, без сумнівів, лестить дівчині. Коли вже звечоріло, нас знову повертають до нації вогню.
Вже під час польоту до Агни Кели дядечко Айро в черговий раз застерігає Джао, що це нерозумно вести напад на місто, особливо вночі, адже саме в цей час маги води сильніші. Але адмірал у відповідь на це говорить, що все продумав, і на нас вивалює чергову порцію сценарної імпотенції. Для початку вони видумують якийсь новий феномен, який назвали крижаним місяцем. І типу в цей момент межа зі світом духів має бути тоншою. А не зачасто якось виходить, що межа зі світом духів стирається. Ще ж нещодавно було подібне через сонцестояння. Влаштовували б такі івенти кожні вихідні. Такий собі рейв у світі духів. А що, звучить хайпово. Та коли цей момент ще можна назвати спірним, те, що адмірал каже далі, взагалі край. Виявляється, що відвідавши храм Аватара Року, в одного із старійшин він отримав детальну довідку про плем'я води та їх слабкі місця. Бляха в храмі країни-агресорів, де ця інформація зберігалась на протязі цих 100 років і якою ніхто не користувався під час своїх спроб завоювати полюс. Яка ж це люта хрінь? Тут або сценаристи ідіоти, або вони хочуть виставити аватара Року дебілом, який прописав всі слабкі місця чужого народу в своєму щоденнику та ще до того ж не попіклувався над тим, щоб знищити його, коли дізнався про завойовницькі плани Созіна. Але я все ж схиляюся до першого варіанту. В оригіналі командувач Джао знаходив всю необхідну інформацію в бібліотеці Ван Шитонга. Так, того самого Філіна, який в цьому серіалі показав себе хіба що як посередній гід. Солдат знаходив інформацію в містичній бібліотеці, в якій зберігалися практично всі знання світу. Тож це не викликало питань, чого вже не скажеш про серіальну версію. Але адаптатори самі закували себе в певні рамки, адже в їх версії адмірал зовсім розгубив свою амбіційність та більшу частину своєї служби простирчав в якійсь глушині та вийшов на аватара тільки по щасливому збігу обставин. Тому при таких від них даних навіть не можу придумати альтернативний варіант, де в цій версії Джао ще міг би знайти дану інформацію. І, як фінал до цієї нісенітниці, вони ще зробили так, що духи океану та місяця тепер не постійно смертні, а тільки раз на рік. А кинджал, яким їх можна вбити, також чомусь зберігався у нації вогню. Після всього вище сказаного нас повертають до Аанга, та перед ним з'являється аватар Курук. І тут вже серіал забиває на встановлені їм же правила, адже в цій версії хлопчик міг спілкуватися з минулими інкарнаціями тільки біля їх вівтарів. Ну, в цьому плані Netflix схожий з оригіналом, адже той так само забив на це правило. Але це якраз один із тих моментів, що адаптація могла виправити. Курук попереджає Аанга про плани нації вогню, і хлопчик разом із Катарою спішить завадити їм. В наступній сцені нам показують Сокку та Юї, які намагаються дістатися безпечного місця, та в них на шляху відбувається обвал будівлі, під час якого Момо рятує дитину, потрапляючи під каміння. Бляха, не Сокка! Не хто-небудь ще! Летючий лемур виявляється найбільш героїчним в цій ситуації. Та для чого взагалі потрібна ця сцена? А щоб показати, що в оазисі можна зцілити рани.
Тобто вони вирішили, що показати те, що Юї може врятувати дух місяця в самому кінці, якось занадто. Треба підготувати глядачів. І тому зробили подібну сцену в цій же серії тільки хвилин на 20 раніше. Логічно. Тепер у глядачів не виникне ніяких питань. О, мені починає здаватись, що на останньому епізоді Netflix відіграється по недолікам за весь серіал. Далі нам паралельно показують, як Зуко і Джао проникають до Агни Келе. Та поки адмірал шукає необхідних йому духів, принц знаходить аватара. В Аанга немає часу розбиратися з ним, тому Катара бере супротивника на себе. Вже тут ми бачимо їх дуель, де дівчина легко перемагає принца. Той заявляє, що, схоже, вона знайшла собі вчителя, а вона відповідає, що всьому навчилась сама. Ох, намагаючись зробити сильних та незалежних жіночих персонажів, кінороби обожнюють вдаватись в крайності. Дійсно, навіщо жінці вчитель? Вона все може сама. Це тільки чоловікам потрібні якісь тупі заняття. Адже ж так само і в житті. Будь-яка дівчина, що максимум пару місяців билась із гопниками, легко переможе каратиста, що вивчав бойові мистецтва з самого дитинства, адже вона сильна і незалежна. Це ж так працює, вірно? І навіть не смійте списувати все на її талант.
Я б ніколи нічого не дізналася без учителя Пако. Кожному потрібен учитель.
В наступній сцені ми бачимо, як адмірал Джао все ж знаходить духів океану та місяця та вступає з дядечкою Айро в перепалку з приводу того, чи можна їх чіпати. І тут солдат видає, що навіть Озай йому не авторитет, та він хоче стати новим лордом вогню. Оце так розігнався від пішки Азули до нового лорду вогню. А по шапці отримати не хоче? Та ще паралельно цьому за усім спостерігається Аанг та Сокка, які ще на початку епізоду самостійно розбирались із цілим кораблем супротивників, а тут не ризикують показатися. Це при тому, що аватар тільки заради порятунку духів і спішив сюди. Поглянемо, що було в мультфільмі в цей самий момент. А, точно, за збігом обставин нікого не було на місці, щоб захистити духів. Ну дійсно, нащо нам слідувати логічному канону? Краще зліпимо чудовисько Франкенштейну із лайна та абсурду. І тільки коли Джао вже виловив духа місяця, щоб вбити його, з'явився Аанг та... Ні, не вмазав адміралу, а сказав, що здається, та спробував вмовити супротивника зупинитись, за що закономірно був осміяний. Що Нетфлікс зробив з аватаром? Боляче дивитись. Скориставшись можливістю, дядечко Айро спробував зупинити адмірала, а слідом вже і аватар втрутився. Однак це їм не допомогло, та все ж Джао зміг виконати свій план. Далі ми бачимо наслідки зникнення місяця. І тут в мене немає претензій, виглядає все більш ніж епічно.
Після того, як герої трохи подраматужились, Аанг вирішує об'єднати свої сили із духом океану. І тоді з'являється вже знайомий всім з мультфільму Кайдзю. І це той самий момент, з приводу якого мені хотілося вивести окрему ремарку. Мені ніколи не подобалась ця ідея. Історія про Аватара на протязі всіх трьох сезонів здавалась більш ніж збалансованою, а здібності Аанга хоч і виділялись на фоні інших завдяки стану Аватара, але сприймались більш ніж органічно завдяки самій концепції. І все, що вибивалось із настільки збалансованого світу, саме цей момент. Авторам оригіналу, схоже, настільки хотілося додати в історію гігантизму, що вони зовсім забили на те, як це має сприйматись. Можливо, воно і виглядало епічно, але для мене це все одно, якби Гаррі Поттер в останньому епізоді своєї історії перетворився би на титана та власноруч розібрався би із армією Волан-де-Морта. І ця тяга до гігантизму збережеться в них і надалі та проявиться вже в кінці другого сезону «Легенди про Кору». Та мені здається, подібні рішення абсолютно криво вписані в історію. Саме тому це один із небагатьох моментів, що, на мій погляд, вийшли краще у версії від Ш'ямалана. Момент, де Аанг приймає відповідальність за людей та, виходячи у стан аватара, підіймає величезну хвилю, щоб відкинути війська супротивника, виглядає значно епічніше та емоційніше. Не знаю, чи багато людей погодиться зі мною, проте для мене це сприймалось саме так. Що ж до візуалу у версії від Netflix, в мене немає нарікань. Напевно, це найкращий варіант, як подібну сцену можна було б перенести в адаптацію. Далі ми бачимо, як дядечко Айро знаходить Зуко, та вони разом із ним пробираються через оточуючий їх хаос. Після того, як старший пояснює племіннику, що аватара більше немає, на їх шляху зустрічається Джао, та принц вирішує розібратися з ним. Та коли в мультфільмі в цій битві простежували зіткнення ідеологій, де принц бився за себе, а Джао за ідеали нації вогню, вважаючи Зуко зрадником, в серіальній версії їх сутичка слугує тільки для того, щоб адмірал розповів хлопцю, що той нічого не вартий, та на його прикладі лише виховували справжню спадкоємицю престолу. І саме через це фінал їх бійки також різний. В оригіналі їх переривав мстивий дух, що знаходив Джао. Зуко хотів врятувати адмірала, але той був вірним собі до кінця та не прийняв допомоги від зрадника, через що загинув від рук духа. Та, як наслідок, вже в легенді про Кору з'являвся замучений в тумані загублених душ. В цій же версії вони вирішили процитувати їх першу бійку з мультфільму, а саме, коли Зуко пощадив адмірала, той спробував напасти зі спини. Та коли в оригіналі дядечко Айро спокійно зупиняв його, в серіалі колишній генерал спалює Джао до смаженої скоринки. Що мало зайвий раз нагадати нам, який все ж таки пацифіст дракон Заходу. Далі сюжет не сильно відрізняється від мультфільму. Аватар у формі водного кайдзю ефектно розбирається із армадою, а Юї вдається повернути місяць на небо ціною власного життя.
До речі, цей момент також місцями обіграний краще у версії від Ш'ямалана. Особливо відкладається у пам'яті фраза дівчини, сказаної Соці у момент, коли той намагався її відмовити.
Час показати народу вогню, що ми віримо у наші переконання не менше, ніж вони.
Але я ж.
Я боюся. Не роби мене ще більш наляканою.
Катара ж тим часом намагається драматужитись та все ж знаходить слова, щоб достукатись до Аанга та повернути його до тями. Тож залишається тільки розібратися з наслідками битви. З приводу цього можу сказати, що адаптації вдалося показати все без прикрас. Війна – це не казка, де герої перемагають без жертв. Тож серед загиблих ми бачимо хлопчика, що визивався допомагати Катарі, а також Гана, що пожертвував собою у битві. Аанг не може дивитись на це, тож покидає загиблих, щоб трохи розвіятись. Тим часом Сокка вибачається перед вождем племені за те, що не вберіг його дочку. Хлопець рефлексує з приводу того, що не зміг врятувати дівчину, та отримує чергову порцію підтримки в дусі «не обов'язково бути воїном, щоб бути героєм». Та зате ти був поряд із нею у важкий момент. Що ж, на це я скажу, що якби він хоч спробував завадити Джао ще на моменті пошуку духів, можливо, дівчина зараз була б ще жива. Тож, не такий він вже й герой. В наступній сцені ми бачимо Катару разом із майстром Паку. Нарешті той остаточно визнає вклад дівчини у битву та навіть пропонує їй залишитись, щоб тренувати нових учнів. Однак дівчина відмовляється, аргументуючи, що їй ще потрібно навчити Аанга. Незрозуміло, звісно, чому вони не могли залишитись там разом на невизначений термін, адже в мультфільмі вони покидали місто саме тоді, коли хлопчику було необхідно переходити вже до наступної стихії. Однак на момент останнього епізоду, напевно, потрібно було вже зрозуміти, що шукати в серіалі логіку не варто. Тож Паку передає Катарі ємність із водою з оазису та запрошує її повернутись, коли все закінчиться. А слідом нам показують вже Зуко, який, схоже, впав у міжсезонну депресію та більше не хоче нічого робити. Нам також дають зрозуміти, що вони із дядою розшукують свою команду. Та це трохи змазує гріх оригіналу, де було незрозуміло, як вони самотужки дістались іншого континенту після битви.
Хто знав, що 3 тижні плавання без їжі та води із грифами, які спостерігають, коли ти заснеш, можуть так втомити.
Наостанок ми бачимо Аанга, що засмучений всім, що сталося. Однак його депресії вистачає тільки на хвилину, та після мотиваційної промови від друзів, а також зайвого нагадування про те, що Сокку тут списали з його театральної версії,
Хтось іще голодний?
Чого все завжди про твій живіт?
Мене цікавлять лише інтереси мого шлунка. Я голодний.
Команда, жартуючи, йде за горизонт. Варто казати, що коли один привів за собою військо вогню, інший не вберіг ту, кого кохав, а третя невдалим командуванням звела учня до могили, жарти про їжу сприймаються зовсім недоречно. Після того, як ми попрощалися з героями, нас переносять до стану ворогів. Хранитель храму Року розповідає Озаю про результати штурму Агни Кели. Однак той не сильно засмучений почутим, адже очікував подібного. Коли ж підлеглий перепитує володаря вогню, чому ж тоді він відправив війська на полюс, той відповідає, що це було для відводу очей. Для відводу, бляха, очей! Багатотисячну армію відправити на інший кінець світу, щоб відвести увагу людей від того, що насправді він планував захватити Омашу? Ну це що за лайно? І це при тому, що всі народи і так не взаємодіяли один із одним, і ніхто і без того не прийшов би рятувати місто Бумі. Та відправ він всю цю армаду до Омашу, його би взяли за півдня. Але ні, потрібно було влаштувати це шоу з просто космічним рівнем жертв. Єдине, на чому можу акцентувати, так це те, що одразу видно, що вони із Созіном родичі. Той також мав специфічний погляд на те, як відводити увагу. В мене більше нема слів. Озай просто ідіот у третьому поколінні. І далі нам показують те, для чого з його слів був весь цей напад. А саме момент, де Азула завоювала Омашу. Та фу, приберіть її від мене! Нащо вони одягли її в цей костюм? Вона в ньому не схожа на солдата. Це скоріш хитун-бовтун в лайф-екшені. Та це ще ладно, якби вона носила подібне в оригіналі. Але ні, це саме творче рішення для серіалу. Я розумію, що тут скоріш формальності, та Зуко теж носив подібне при першій появі. Однак йому це хоча б личило, проте їй – не. А завершується серіал на тому, що Лорда Вогню попереджають про наближення комети Созіна та закладають основу для продовження. Давайте ж підіб'ємо підсумки до адаптації. Та перше, про що хочеться сказати, це те, що цей серіал про кого завгодно, але точно не про Аанга. Давайте розглянемо арки персонажів. Катара – типова головна героїня. Живе в якомусь селищі, віддаленому від світу, майже нічого не вміє. З'являється Аанг, що спонукає її відправитись у подорож. В ході їх пригод дівчина переборює свої сумніви, справляється із хвилюючими спогадами та вчиться багато чому новому. А в кінці вона перемагає ворога, з яким раніше не могла впоратись, у битві один на один. Чи помітний розвиток? Без сумнівів. Для повноцінної арки головного героя їй не вистачає хіба що старого вчителя, без якого дівчина в серіалі легко обійшлась. Сокка також має арку, яка часто фігурує в різних сюжетах. Винахідник у племені, яке поважає тільки силу, не такий, як всі. Перша паралель, що приходить в голову, це гикавка із «Як приборкати дракона».
На своєму шляху хлопець зустрічає багато людей, що допомагають йому повірити в себе, тому в кінці йому вдається прийняти себе таким, який він є. Зуко – антигерой з трагічним минулим, син правителя, що виступив проти своїх та поплатився за це. Наразі із ним ми спостерігаємо, як хороша людина може стати поганою під впливом зовнішніх обставин. Навіть в тої ж Азули була певна арка – довести батьку, що вона гідна зайняти його місце. Але що з приводу Аанга? Чесно, мені важко навіть окреслити його арку. В першій серії він тікає від відповідальності, а в кінці цього ж епізоду розуміє наслідки своїх дій та вирішує боротися з ворогами. Але ж в іншому, що він робить весь серіал? То його звинуватять, що він безвідповідальний, а хлопчик доводить, що це не так. То йому щось кажуть за близьких, та він не може визначитись, треба йому пройти шлях одному чи разом із ними. Здавалось би, вже на четвертому епізоді він довів Бумі, що ворогів можна перемогти, тільки поклавшись на друзів. Але на сьомому епізоді він вже вірить думці аватара Курука та вирішує все робити самотужки. Але під кінець цього ж епізоду забиває на це та знову приймає їх допомогу. Чи можемо ми бути впевненими, що проблема вирішена та в наступних сезонах в нього зникнуть подібні сумніви? Враховуючи те, що в мультфільмі цій темі були присвячені якраз кінець другого та початок третього сезону, дуже сумніваюсь. Так, в одному із епізодів Аангу вдалося відпустити минуле завдяки монаху Гіацо, і хоч в чомусь він зробив крок вперед. Але погодьтеся, це не тягне на те, яким мав бути розвиток головного героя за сезон. Та й взагалі, розглянемо подорож Аватара в цьому серіалі. Перший епізод – він в полоні. Другий епізод – його затримали. В кінці третього епізоду беруть у полон. Четвертий епізод повністю в полоні. П'ятий епізод – Аанг вільний, але для балансу вже його друзі у полоні. Шостий епізод – Аватар тричі у полоні в різних людей. Напевно, наперед, адже в сьомому та восьмому епізодах він все ж таки вільний. Оце я розумію, героїчна подорож з неочікуваними поворотами сюжету. Тож, якби Аанг завдяки духу океану не перемагав ворогів у кінці сезону, в мене взагалі могли б виникнути сумніви про необхідність його появи в цьому серіалі. Серйозно, якщо адаптаторам було цікавіше виставити в центрі історії кого завгодно, окрім нього, краще вже адаптували би легенду про Кору. До того ж, вже цей серіал відкрив би їм більш широкі маневри для поширення повістки. Також часто чую тези про те, що серіал став дорослішим відносно оригіналу. Ну, по-перше, чи є це добре? Коли історія розповідає про 12-річного хлопчика, та й цільова аудиторія серіалу все ж більше діти, наскільки гарним рішенням буде додати в проект жорстокості? Тим паче, коли жорстокість – це єдине, в чому адаптація сприймається дорослішою за оригінал.
Так, сюди додали багато вбивств і трагічних моментів, але ж в іншому історія стала тільки більш поверхневою. Це простежується в абсолютно кастрованих персонажах, майже позбавлених негативних рис. Давайте розглянемо на конкретних прикладах. Сокку позбавили сексизму та взагалі зробили невпевненим в собі. Катара тепер менш егоцентрична. З серіалу прибрали арку про її заздрість Аангу з приводу здібностей. Хоча, звичайно, її протистояння встановленим порядкам вони залишили. Та це тільки заради повістки. Бумі, який був потішно прибацаним, тепер став драматичним персонажем, що з'їхав з глузду саме через війну. Та навіть антагоністи тепер вже не зовсім злодії. Конкурент Сокки, Ган, став милим хлопчиною. Адмірал Джао не амбіційний солдат, а ідіот, що піддався на маніпуляції. Азула не відбита стерва, а забита дівчинка, що потребує уваги батька. Навіть той самий Озай відправляє Зуку у вигнання не тому, що зневажав його, а щоб виховати в ньому міцний характер. Якби не очевидні воєнні злочини деяких з них, могло скластись враження, що адаптатори намагаються вбити глядачам в голову посил, що злодіїв не існує та на все є свої причини. Та навіть якщо в подібному міркуванні є крапля істини, це зовсім не підготує дитину до дорослого життя. Адже в першу чергу людину визначають не зовнішні обставини, а її вибір. А шукаючи виправдання будь-якому негативу в своєму житті, багато чого не досягнеш. Ось так неочікувано швидко ми завершуємо серію оглядів на Аватара від Netflix. Проте не спішіть засмучуватись, адже на вас вже чекає безліч різноманітного контенту. Наступна жертва для огляду вже обрана, тож залишилось розібрати всі недоліки по полицях. Але і це ще не все. Було вирішено вести запис аудіокниги за авторством мого хорошого друга, що значною мірою допомагав мені з роботою над оглядами Аватара. Як приклад, саме він продумав альтернативну версію поєднання арок Бумі і Джета. Але і про Аватара ми забувати не будемо. Можливо, не одразу, але з часом мені хотілося б прописати нові теорії по цьому всесвіту. І, звісно ж, коли Netflix випустить новий сезон своєї підробки, ми розглянемо і її. Та все ж, повертаючись до Аватару, чи варто цілком піддаватись критиці? Так, без сумнівів, як проект даний серіал вийшов доволі посереднім. Але як феномен, Аватар від Netflix поновив інтерес глядачів до цього всесвіту. Він слугував не тільки тому, щоб люди, знайомі з оригіналом, знову повернулися до улюбленої історії через стільки років, але й залучив нових глядачів та нове покоління. А всі новачки, хто переглянув перший сезон та зацікавився ним, вірогідно також перейшли до перегляду мультсеріалу, щоб дізнатися, що буде далі. І це, без сумнівів, значний плюс для фендому.
Та що вже казати, саме цей місцями жахливий, місцями немов згенерований нейромережею проект відкрив для мене шлях у YouTube, тому вже за це я можу подякувати адаптаторів. Але коли ж відкинути всю цю лірику, Аватар від Нетфлікс – лайно. Дякую за увагу та пам'ятайте, всі мають право на необ'єктивну думку.